Грех Віталій, а ка Dilkone. Я організатор graffiti фестивалю «Alarm Івано-Франківськ». Тут у Львові як гість, просто насолоджуюсь процесом і запрошенням. Звичайно, за час повномасштабки утворився якийсь вакуум. Дуже багато художників, які вже були на рівні, або перейшли в інші сфери, або виїхали, або в них змінилися обставини, мобілізація, служба в війську. Молодше покоління, воно досить віддалене, воно не знає імен і відчувається якийсь отакий а, вакуум між поколіннями, немає спілкування. Я сподіваюся, що цього разу цей фестиваль, він прокладе місточок між цими поколіннями. Я думаю, що це дуже суб'єктивно, що кожна людина для себе відбудовує якісь е, певні, не знаю, критерії, чи йому зараз важливо малювати, чи важливо якусь іншу роботу робити. Для когось це терапія, для когось там якийсь, е, не знаю, відпочинок, хтось дуже серйозно і амбітно до цього ставиться. Я думаю, що це все дуже суб'єктивно. Я точно став малювати менше, і для мене воно відійшло на якийсь там дальній план. Але от не хочеться повністю втрачати е, зв'язок з ком'юніті, хочеться далі спілкуватися з людьми, продовжувати оцей коннект. Знову ж таки, все дуже суб'єктивно. Я думаю, що людина, яка, наприклад, ніколи не малювала graffiti, може спокійно камуфлювати машини. Я в цьому не бачу аж такого дуже прямого зв'язку, але бачу, що коли хтось в graffiti тусовки відкриває банку, то я знаю цю людину, я хочу її підтримати. Тобто це для мене дуже важливо з точки зору там ком'юніті і так далі, але з точки зору інструментарію, поки, поки я аж такої сильної потреби не бачу. Мені кілька разів за час повномасштабки вдавалося там поїхати за кордон, приймати участь в фестивалях, і там дуже важливо спілкуватися вживу, наприклад, з іншими художниками, організаторами чи будь-якими іншими перехожими людьми. І для них це вся війна, вона, звичайно, що по новинам, вони часто це підв'язують до політики, а для нас це така дуже річ, можна сказати, на виживання, дуже екзистенційна, і коли ти пояснюєш це людині, дивлячись їй в очі, вона, типу, трошки починає по-іншому розуміти, що це, типу, не така якась абстрактна річ, а оця от ця людина, вона приїхала з міста, де колись там бували якісь прильоти, і це дуже важливо їздити, доносити, розказувати саме через отаку фізичну присутність. Мені здається, що це набагато більше відкриває, коли люди можуть тебе запитати якісь банальні запитання, типу, чи війна ще триває, якісь абсурдні навіть часом запитання. Це, звичайно, досить добре розширює горизонти і оптику людей за кордону, і вони дивляться на Україну після цього трохи по-іншому. Вони розуміють, ага, ну це такий самий художник, наприклад, як я, такий самий мій колега, Типу, от він стикнувся з такими-то складностями, і треба від-, вибудовувати цю комунікацію, е, на якомусь такому рівні, е, більш людському, а не інституційному. Це все ж таки впливає. Слідкував за цими практиками наших ворогів, та, звичайно ж, це такий інструмент пропаганди. Я думаю, для нас було би круто, якщо б були якісь інституції, які запрошують художників, а, приїхати, наприклад, в Україну, щось створити. А то в нас завжди є така практика, що ми, наприклад, їдемо кудись там, і нам немає чого їм запропонувати. А круто, якби вони приїжджали сюди, і нам було, от, ми вас гарно прийняли, у вас тут є якийсь досвід, ви побачили, що це за країна, все на власні очі, пережили цей досвід. Ну і ця людина, звичайно, що зовсім по-іншому буде вже дивитися в майбутньому на якісь там ситуації в Україні, ніж е, вона мала цей досвід до того. Тому, звичайно ж, це важливо. Е, питання формату, питання там різні по, по тому, хто це має робити, як це має робитись. Але, звичайно, що чим більше е, закордонної присутності тут в Україні, тим краще для ситуації в загальному, бо люди будуть приїжджати і через призму свого досвіду дивитися на Україну зовсім іншими, з іншими поглядами і так далі, і розумінням. Я був в Гостомелі, розмальовував стадіон. Це було відновлення стадіону для місцевих команд, дитячих, також там і дорослий футбол обласного рівня. Стадіон був зруйнований під час окупації на початку повномасштабки. Зараз за допомогою іноземних партнерів, фонду першої леді, стадіон відновлено, і наш mural з моїм колегою Феросом був якимось останнім, останньою ноткою, щоб цей стадіон виглядав зовсім по-іншому і трансформував цей простір, вніс трошки позитиву в такі сірі, зруйновані, часто недобудовані будинки на фоні.